Сучасна наука продовжує відкривати нові горизонти в різних сферах знань – від медицини до астрономії. Ожиріння, яке традиційно вважається хворобою, отримує новий підхід у визначенні. Тим часом у Перу використання лазерних технологій дозволило вивчити стародавні татуювання, зберігши деталі мистецтва культури Чанкай. Інша сторона наукових досягнень – це надзвичайно заразний норовірус, який шириться світом через нові варіанти, тоді як глобальне потепління досягає непередбачених темпів. У астрономії Європа виходить на лідерські позиції завдяки будівництву надзвичайно великого телескопа E L T, який залишає позаду американських конкурентів. Підписуйтеся на канал Academ Media, залишайте свої коментарі та ставте вподобайки, щоб підтримати науку разом із нами. Чи є ожиріння хворобою? Звіт у The Lancet Diabetes and Endocrinology стверджує, що ожиріння не завжди є хворобою. Експерти пропонують розділяти людей з клінічним ожирінням, яке викликає проблеми зі здоров'ям, і доклінічним ожирінням, що не має негативного впливу. Рекомендації включають використання нових діагностичних критеріїв, зокрема оцінку складу тіла і метаболічного здоров'я, замість індексу маси тіла. Звіт схвалили понад сімдесят п'ять професійних груп. Вчені показали татуювання мумії віком тисяча двісті років у деталях. Дослідники використали флуоресцентне лазерне зображення, щоб відновити складні татуювання культури Чанкай, що жили в Перу з дев'ятисотих по тисяча п'ятсот тридцять третій роки нашої ери. Лазер розкрив дрібні лінії завтовшки нуль цілих одну десяту – нуль цілих дві десятих міліметра, недоступні раніше через зношення. Татуювання включають геометричні та тваринні візерунки, які конкурують із мистецтвом кераміки й текстилю Чанкай. Технологія може допомогти вивчати інші стародавні культури боді-арту. Чому Феррарі-вірус шириться північною півкулею? Норовірус, відомий своєю стійкістю й високою заразністю, переживає значний зимовий сплеск через новий варіант і послаблення колективного імунітету через ковід дев'ятнадцять. Спалахи зростають у США, Європі та інших регіонах. Водночас вакцини залишаються недоступними. Хоча вірус рідко смертельний у багатьох країнах, він щороку вбиває близько двохсот тисяч дітей у країнах, що розвиваються. Науковці працюють над вакцинами, проте їх впровадження може зайняти роки. Земля нагрівається швидше, ніж будь-коли раніше. Останні два роки зафіксували найшвидше потепління в історії спостережень. У дві тисячі двадцять четвертому році глобальна температура поверхні перевищила середню. З тисяча вісімсот п'ятдесятих по тисяча дев'ятисоті роки на одну цілу сорок п'ять сотих – одну цілу шість десятих градусів Цельсія. ЕльНіньо, зменшення хмарності та інші фактори прискорили зміну клімату. Зменшення відбивної здатності Землі викликає побоювання, що цей сплеск потепління може стати постійною тенденцією. Європейський телескоп перевершує конкурентів США. Надзвичайно великий телескоп E L T Європейської південної обсерваторії, розташований у чилійській пустелі Атакама, досяг п'ятдесят відсотків готовності. Вартість проєкту одна ціла п'ять десятих мільярда доларів. E L T матиме тридцятидев'ятиметрове дзеркало, що дозволить шукати екзопланети та ознаки життя. Американські конкуренти тридцятиметровий телескоп Ті Ем Ті і гігантський Магеланів телескоп Джі Ем Ті стикаються із затримками через брак фінансування і соціальні суперечки. Завершення E L T заплановано на дві тисячі двадцять восьмий – дві тисячі двадцять дев'ятий роки, що поставить Європу на перше місце в астрономії. Від фундаментальної медицини до космічних досліджень. Сучасна наука демонструє як досягнення, так і виклики. Розділення підходів до ожиріння, використання інновацій у вивченні стародавніх культур і боротьба з епідеміями відкривають нові можливості для людства. Водночас кліматичні зміни та затримки в наукових проєктах нагадують про важливість глобальної співпраці. Завершення будівництва E L T стане яскравим прикладом того, як інновації та злагоджена робота можуть поставити науку на новий рівень, відкриваючи космічні горизонти для людства. Якщо вас зацікавили ці теми, підписуйтесь на канал Academ Media, залишайте свої коментарі та поширюйте це відео серед друзів. Разом ми зробимо науку доступнішою.